Я вітаю вас, друзі! Ми в будинку музики «Ремікс» у директора і керівника цього підприємства Аркадія Ільницького. Аркадію, доброго дня!
Доброго дня.
Минулого разу я запрошував тебе в студію. Сьогодні ти запросив нас в, в той чудовий магазин, в твій чудовий храм музики, я би так сказав, тому що тут багато різних інструментів і багато всього цікавого. Краще подивитись на місці, ніж розказувати про це просто в студії. Аркадій, я знаю, що ти давно займаєшся музичними інструментами з часів а, біржі тої, яка була колись, коли ми не могли купити струни, ми не могли купити просто пластик для ударних інструментів чи щось таке. І ти поступово, поступово пішов. Розкажи про цей початок.
Ну, початок насправді був, напевно, ще там десь з школи, і я приїжджав на біржу, е, в то- в тому числі пластик, коли його робили е, місцеві майстри там з якихось підручних матеріалів. Е, ну і, безумовно, це так захопило мене, і з часом уже після там служби в армії, от, от почалася ця робота. Мене запросили в таку фірму, яка почала, ну, була предвісником цих всіх бізнесів, тоді тільки кооперативи були. І от е, з тих пір, відповідно, вже там якісь знайомства, якісь вміння. Я займався там електронікою, відповідно, там е, паяли самі там якісь підсилювачі, ремонтували все те, що було зроблено промисловістю радянською. Ну і таким чином от помаленьку е, затіявся такий бізнес.
Тобто все будувалось потрошки, поступово. Я пам'ятаю, той маленький магазин спочатку був маленький, потім там не вистачало місця, і він пішов, і пішов, і пішов.
Безумовно. Так.
Сьогодні е, більш, напевно, вигідна професія е, у виробників зброї, озброєння.
Напевно.
Оборонно-промислові комплекси заробляють більше. Ну, але я вважаю, що музичні інструменти – це зброя для музикантів, тому що в добрих руках вони можуть підняти бойовий дух бійців на передовій і настрій нас тут в тилу. Як сказав відомий український диригент Йосип Созанський, коли я поставив йому питання, що для вас музика, він сказав, що музика – це ліки для душі. Як ти вважаєш?
Ну, безумовно, це факт, і є дуже багато досліджень, до речі, по цьому поводу, е, коли певні твори лікують е, певні хвороби, е, навіть не, не тільки душевні, а й, скажімо, якісь інші. От. Тому, ну, заняття музикою – це Ну, чудова справа, яка розвиває людину чи дитину, е, яка дозволяє розслабитися від якихось от всяких негараздів, які навколо нас створюються. Плюс, скажімо, просто завжди, ну, якщо такий у нас час, що ми мусимо про це згадувати, в любій армії були військові оркестри, які так само піднімали дух вояків.
Ну, назвемо ще музичні інструменти, це зброя такого духовного фронту, а, тому що без музики і ідеології фактично в повній мірі не може бути, так? А з часом розвитку підприємства твого ти завіз тільки таку кількість інструментів, ми зараз пройдемось по відділах твоїх, но е, сьогодні у тебе дуже багато. Я помітив, останнім часом, ще до ковіду, почалась така тенденція м, здешевлення чи зниження цін на музичні інструменти, на певні групи інструментів. Е, твоя думка, е, яка причина цього?
Ну, в першу чергу, економічні ситуації. Тобто, скажімо, я, наприклад, там був колись на семінарі Тейлора, це, ну, один з кращих виробників акустичних гітар, так? І коли вони там розповідали про рівень цін, який в Європі є, і рівень цін в Україні, звичайно, що просто ну, наші люди не завжди можуть собі дозволити там такий от крутий, якісний інструмент. І нам в цьому в першу чергу, звичайно, що китайці допомогли от, з зниженням цінової планки. І при тому всьому, якщо взяти ті інструменти, які от зараз вони якби дешеві, вони все рівно набагато кращі, навіть самі дешеві інструменти, ніж ті, які там вироблялися, ну, там, радянською промисловістю, так, наприклад, там за якимось дуже рідким виключенням. От.
Я би хотів запитати ще одне. От за роки існування будинку музики «Ремікс», в якийсь рік, може, колись були пріоритети на певні інструменти одні, потім часи змінювались, змінювались погляди на життя, змінювались бажання, потім міг би бути акцент щось на інше. Ти спостерігаєш так, як ти продаєш ці інструменти фактично, так? І ти, напевно, знаєш всіх музикантів Буковини, Чернівців, це сто відсотків, я в цьому впевнений. Яка тенденція в цьому спостерігається?
Безумовно, є якісь часові проміжки, в яких набувають популярності певні інструменти. Залежить це від багатьох факторів, від технологій розвитку. Наприклад, колись були дуже популярні синтезатори, так звані самограйки. От.
Потім вони відходили на задній план, причому, скажімо, знову ж таки, якщо дивитися на такі світові тенденції, то, наприклад, колись один із наших українських потужних дистриб'юторів, він їздив, директор тоді вже нам на американські виставки, і він тоді сказав, що хлопці, ви не зациклюйтесь на цих самограйках, тому що через кілька років вони не будуть продаватися, вони вже не продаються там в Америці, в Європі. І я так здивовано дивився, як це ж основний наш хліб, і кажуть, що не будуть продаватися. Ну, от на сьогоднішній день отут позад нас є такі чудові інструменти, як укулеле. Років п'ятнадцять тому тільки десь чули, що є така гавайська гітара укулеле, і все.
Угу.
А тепер це один із самих популярних інструментів. І так час від часу, от, скажімо, були синтезатори, потім там були електрогітари, потім акустичні гітари. Зараз от, укулеле, наприклад, одні з самих популярних. Ну, безумовно, що класика, вона залишається класикою. Колись дуже люди з пересторогою відносилися до цифрових фортепіано.
Угу.
Тепер, коли вже зрозуміли, що воно таке, і знову ж таки люди багато років плутали синтезатори і цифрові піано. І зараз технологічно це вже настільки довершені інструменти, що вони конкурують з акустичними інструментами, які, само собою, у виробництві дуже дорогі, і потім в експлуатації дорогі, постійно треба і настроювання, і певні умови по вологості, по температурі. І це все накладає свій відбиток. Електронний включив в розетку і все працює.
Ти знаєш, скажу тобі по секрету, так як нас ніхто не чує, моя дружина давно хоче собі електронний фортепіано з нормальною віддачею, як у оригіналі. Я вже сім років її обіцяю придбати і до сих пір не придбав. Я думаю, що на цей день народження ми з тобою разом їй зробимо подарунок. І, звісно, з твої, з твоєю чудовою знижкою, яку ти зможеш нам зробити.
Ну, чудово.
Скажи, будь ласка, хтось з відомих особистостей відвідував е, будинок музики? І хто саме? Цікаво.
Е, ну, останнім часом, е, ну, взагалі з цією ситуацією зрозуміло, що е, досить мало відбувається взагалі якихось таких заходів, але, ну, мені навіть важко отак от, е, перерахувати всіх, хто у нас був і хто користується. У нас ще, крім магазину, є прокатний відділ. От, і, ну, скажімо, досить великий відсоток артистів, які приїжджають і виступають в Чернівцях, виступають з нашою допомогою на нашому обладнанні.
Я знаю, що коли приїжджали одесити, гітарист Володя Козирець, він заходив сюди, дивився, йому було цікаво, що у нас в Чернівцях такий широкий асортимент музичних інструментів.
Як кажуть, знаєш, кажуть, що говорити про музику, ну, в даному випадку про музичні інструменти, це все одно, що танцювати про архітектуру. Давай ми зробимо зараз невеличкий екскурс по приміщенням твоїм, по твоїм торговим площам, де що знаходиться. Почнемо, напершо, напевно, що з першого поверху.
Так, будь ласка.
Що у нас на першому поверсі?
На першому поверсі у нас е, так званий шоурум. Це е, зал, в якому акустичні системи, е, мікшерні пульти, мікрофони, навушники, світлове обладнання, е, також комутаційні різні кабелі, роз'єми, е, все, що потрібно, е, акордеони, баяни, е, також синтезатори, студійне обладнання, е, студійні монітори, навушники, звукові карти, чохли для музичних інструментів, пюпітри, стійки для музичних інструментів, для мікрофонів, для акустичних систем.
Піднімаємось на другий поверх.
На другому поверсі у нас гітари акустичні, класичні, електрогітари, бас-гітари, відповідно, всі аксесуари для гітар, струни, ремені, кабелі, комбопідсилювачі, педалі ефектів, процесори ефектів, відповідно до них аксесуари різні, поліролі, змазки, чохли, футляри.
А скажи, будь ласка, можна підібрати, наприклад, ми тут біля гітарного стенду, можна підібрати на будь-який смак гітару і в ціновому сегменті також, до, тому що до мене звертаються люди, і я їх направляю в будинок музики, підібрати дитині гітару, наприклад, чи людині, яка просто грає, вона не музикант професійний, а от вона хоче собі просто грати і навчитися грати на гітарі. Сегмент є широкий.
Сегмент ми, як кажуть, перекриваємо повністю від самих бюджетних інструментів до самих іменитих, там, самих крутих брендів світових.
Фортепіанний відділ, електро.
Фортепіанний відділ в основному представлений цифровими інструментами, так як на сьогоднішній день це, скажімо, більш доступно і більш практично, але в тому числі є і акустичні інструменти.
Так.
Тобто, ну, найчастіше у нас акустичне фортепіано Yamaha, знову ж таки, тому що співвідношення ціни якості, ну, саме оптимальне.
Якщо чогось немає в будинку музики «Ремікс», наприклад, і до тебе звертаються люди, які хотіли б придбати кабінетний рояль чи концертний рояль, є така можливість доставити е, його в Чернівці?
Так, безумовно, це все Ну, знову ж таки, зараз із ситуацією, яка відбувається, із тим, що в одеські порти дуже мало яких вантажів приходить, це все складається на логістиці, все проблематично, але тим не менше наші дистриб'ютори працюють активно, вирішують всі логістичні питання, всі проблеми, які виникають, і ми доставляємо інструменти під замовлення.
Тепер війна, тяжкий стан, безумовно, багато кому не до музики, не до інструментів. Як сьогодні живе будинок музики? Тому що я прекрасно розумію, що є якась витратна частина, треба платити за електроенергію, за газ, за опалення і таке інше. І як стан у тебе в цей непростий час?
Ну, насправді в цей непростий час, з однієї сторони, це вже не бізнес, це вже, скажімо, як стиль життя, яким ти жив до війни і, ну, якось продовжуєш цим жити, але до війни ти ще міг пристойно заробляти. Але тим не менше у нас вистачає коштів на те, щоб якось допомагати Збройним силам. І для людей це дуже важливо, ну, само собою, що діти, які вчуться в музичних школах, вони вчуться, ніхто не, як кажуть, не відміняє навчання, і це е, дуже добре впливає на тих же дітей. І в той же час приходять люди, які от, е, в тому числі, які втекли від війни зі Сходу до нас, от, і вони е, хочуть, е, дуже часто розповідають, що от у мене там залишився якийсь класний інструмент, який невідомо, як його можна тепер забрати, і чи взагалі він ще десь є там і так далі. І люди купляють інструменти, от так клієнти сказав, для підняття морального духу. От. Ті люди, які грають, вони знають, що завжди от, при всіх негараздах взяв на, там, на е, якусь там годинку інструмент в руки, взяв якісь ноти, якісь акорди, і зразу і настрій піднімається, і десь можна забутися від тих всіх проблем, які сьогодення нам представляє.
А з переселенців часто звертаються люди. От з початку повномасштабного вторгнення, коли в Чернівці приїхало дуже багато, у нас було перевантажене місто.
Ну от як не дивно, тоді якраз е, наші місцеві люди, е, як кажуть, завмерли, а переселенці приходили, цікавилися і купляли якісь музичні інструменти. Тому що, ну, при такій ситуації нервовій, от якраз це знову ж таки говорить про те, що музика е, впливає на людину, на нерви, на психіку е, дуже добре. Тому люди приходили і купляли інструменти.
Будинок музики «Ремікс» і Чернівецька обласна філармонія. Я думаю, що ви співпрацюєте і співпрацюєте часто. Як це відбувається і в яких напрямках в основному?
Е, ну, у нас багаторічна співпраця, е, скажімо, е, в, в симфонічному оркестрі є досить багато інструментів, які куплялися з нашою допомогою, в тому числі, наприклад, літаври, е, там серйозного, так, американського виробника.
Людвік, шикарні літаври.
Так. Е, ну, перераховувати все обладнання, я думаю, що немає змісту, е, але дуже багато, в тому числі е, ми ще займаємося і ремонтом обладнання. Е, от, е, світло, звук і, ну, філармонія — це, скажімо, наш такий партнер, яким ми пишаємося.
А ударні інструменти, відділ ударних інструментів. А, також я бачу, що у тебе різні марки, рі-, з різними виробниками ти співпрацюєш. Чи ти співпрацюєш більше з базами, які постачають е, інструменти?
Ну, дивіться, схема взагалі е, цього бізнесу, е, оскільки це така вузький досить сегмент і складний, е, воно працює, як правило, таким чином. В Україні є е, якийсь один, як правило, представник якоїсь торгової марки, е, і, відповідно, цей представник, він займається рекламою, промоціями, е, доставкою товару від виробника, е, розмитненням, е, гарантійним обслуговуванням і так далі. І, відповідно, е, така компанія вже е, продає ці всі інструменти певного бренду всім магазинам в Україні. От, от таким чином налагоджена ця робота. Тому, скажімо, такої прямої дистрибуції, ну, просто е, така схема існує у всьому світі. Е, тому, скажімо, будь-який солідний виробник не буде продавати там п'ятьом компаніям чи п'ятьом підприємцям е, в Україні товар один і той же.
Угу.
Тобто є один представник, який потім вже це е, продає в Україні. Схема налагоджена таким чином.
Декілька таких особистих запитань. Ти не хотів би повернутися в музику, тому що ти фактично зі старту ти спочатку був музикантом.
Ну, я не зовсім був музикант, тобто я скоріше якраз, е, скажімо, ну, музика мене завжди вабила, безумовно, але в той же час е, мені подобалося щось там паяти, стругати і так далі. Тобто це все було в музичному цьому. Е, тобто, е, тому воно, напевно, переросло все ж таки в... Тобто я ніколи не вчився професійно музиці, е, е, і навіть не закінчив музичної школи. А якихось там кілька приватних уроків, далі там якась там е, читання буквеної гармонії, і цього було достатньо, щоб там, як колись казали, грати халтури. Так?
Зате ти професійний ем, власник і професійний підприємець в галузі музичних інструментів.
Ну, тому що в той час е, вміти щось зробити або вміти щось відремонтувати, тобто, скажімо, у вісімдесяті роки це було е, ну, абсолютно, скажімо так, е, як правило, що на, на кожній, там, допустимо, на, на якійсь події, на кожній там весіллі там, чи ще чомусь, щось ламалося, щось це, тому що електроніка тоді ще була не, не дуже високого рівня. Якщо щось було там якесь імпортне, круте, воно було недосяжне і було в якихось тільки зірок. От, і от так воно, а потім вже виявилося, що а, ну, треба людям ще там якісь там роз'єми. Ну, значить, от починаю, я шукаю ті роз'єми, потім там е, якісь контракти там були у нас е, на початку дев'яностих років. Житомир процвітав як така е, мека, там було м, кілька компаній, які виробляли музичне обладнання. Е, і ну, от, починалося все з того, що там, скажімо, я представляв їх інтереси е, в Чернівцях. Ну і далі все було в тому, що, скажімо, прислухаєшся до клієнтів, які хочуть щось отримати, і допомагаєш їм в придбанні, і, і заодно заробляєш собі, як кажуть, на шматок хліба.
Скажи мені, я знаю, що ви займаєтесь також орендою обладнання, ви даєте, ем, надаєте обладнання в оренду. Є маленькі невеличкі концерти, є великі концерти на стадіоні, наприклад, на площах. Безумовно, зараз під час війни такі заходи заборонені, і ми намагаємося як можна більше уникати таких скопичень людей. А сьогодні є в цьому напрямку якісь, хтось замовляє якесь обладнання для кафе, мабуть, для якихось концертні, концертні команди?
Е, ну, на сьогоднішній день е, все в більшості випадків переросло там в русло, наприклад, якісь е, робляться концерти зі зборами для Зе Се У там і так далі. І, скажімо, вони знову ж таки вже мало бізнесові. До речі, двоє хлопців, які у нас займалися саме цим напрямком, зараз служать у Збройних силах. І все рівно, скажімо, у нас є певне обладнання, яке затребуване артистами, але, наприклад, ну, в тому ж залі філармонії, наприклад, Такого, таке обладнання недоцільно купляти, тому що воно все ж таки досить дороговартісне, але не, не потрібне постійно. От. Тому, ну, є зараз клуби, в яких роблять такі невеликі заходи і приїжджають різні артисти, так само різного, як кажуть, рівня, як знані зірки високопрофесійні, так і якісь починаючі гурти і так далі. У нас є, ну, майже все те, те, що потрібно для таких заходів.
Я зараз їхав щойно в таксі, і, ну, водій знав, куди я їду. І ми почали з ним говорити, він каже, вам до музичних інструментів і до музики, ви бачите, що робиться в країні. На що йому відповів наступне. Ти знаєш, мені дзвонять люди з передової, наприклад, такі, як Марко Чорний. І я кажу, чого вам не вистачає? У них все фактично є, забезпечення, все. Він каже, Богдане, ти знаєш, у нас не вистачає гумору, простого гумору. Ми хочемо ввечері трошки посміятись, щоб забути або якісь, мати якусь перерву таку. Надійшли, будь ласка, свої радіорозіграші, які ти робив, ми посміємось. Я надсилаю туди розіграші. Вот чому не вистачає. Так що музика і музичні інструменти – це дуже важливий сегмент. І от мені здається, що погано те, що у нас закривають середні та вищі учбові заклади культури, заклади мистецтва. Оце я рахую погано. А все, що робить Аркадій Ільницький і будинок музики «Ремікс», це добре.
Дякую.
Нехай це буде реклама, Аркадію, так? І як кажуть, війна війною, а музика вічна.
Дякую.
Наш гість Аркадій Ільницький, ми з вами знаходимось в будинку музики «Ремікс». На цьому ми завершуємо, прощаємо з вами. Нехай вам щастить, Україна обов'язково переможе.